Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, восьме лютого сьогодні. І давайте подивимося про вибух, ем, господи, Іжевськ, та, поблизу Воткінського заводу. Пишуть пропагандистські канали про те, що вибух відбувся через планове випробовування ракетних двигунів, тому він не є надзвичайною ситуацією. От. А до цього ви мені скидали в телеграм-канал про те, що там взагалі звинувачують українців, да, про те, що це відбулося. Тепер якісь там, знову ж таки, погрози були стосовно а, ядерного вибуху. От, що це, так, друзі, зараз секундочку, що це начебто є привід тепер використати щось. Так, загубила, секунду. Фотографію ж відкриваю собі фотографію. Угу. Жителі повідомили про потужний вибух. Давайте глянемо. Випробовування чи не випробовування. Ага, ось фотографія плюс-мінус. Давайте, хай буде так. Що насправді сталося на тому заводі? Давайте подивимося. Що насправді сталося на тому заводі? Іжевськ, вибух. Що насправді сталося? Е, Щас, друзі, чи це було, ну, випробовування, чи сплановано? Я перевірю себе. Ну, не бачу я <laughs> тут випробовування. Давайте так. Ситуація така цікава, що насправді сталося. Рицарь, рицарь мечів – це, ну, активні дії, активні дії направлені на руйнування від певної людини, яка мала можливість приходити, ну, типу, зайти, піти, тобто, да, зайти, піти. Людина, яка мала доступ. Це е, планувалося доволі давно, можливо, десь якась збиралася інформація, як там що де працює, да, щоб мати можливість, ну, вплинути. Е, зсередини, загроза йде зсередини по відлюднику, м- загроза йде зсередини.
Шістка мечів з однієї сторони говорить про те, що позбутися, позбутися а, якоїсь загрози, та, чи якось так, пошук безпечного місця, якісь події, які м, можуть впливати на безпеку, да, задля безпеки. Ну, <clears throat> так, друзі, давайте зараз перепитаємо. Ем, вибух чому стався? От вибух на заводі. Чому стався вибух на заводі? <clears throat> Ну, ем, чи це через випробовування? Ні. По сімці кубків це, як, знаєте, така інформація, яку видали люди, це як фейкова інформація, да? Це по ілюзіям. Ні, це не по випробовуванням. Від певного короля мечів, по королеві мечів. Це прям, знаєте, так, агресивна робота, це, знову ж таки, було продумано, задумано, прям підготовка йшла повним ходом. Можливо, вплив був, знаєте, як вплив на якесь виробництво. Через загроза через те, що там робили, через те, що там виробляли, через саму роботу, да? Пошкодити або лінію якусь там по виробництву чогось, да? Або вплинути на виробництво чогось. Тобто, ну, це ціленаправлена тема, це не про випробування. Не про випробування. Щас. Що це для Кремля? Що це для Кремля? Ну, неочікувана тема. Є над чим подумати, знаєте, є над чим подумати. Можливо, тут якась пауза в планах, пошук нових можливостей. Ну, що тепер буде робити Кремль? Ох.
Такі собі карти. Для кого? Для чого? Куди, для чого, для кого? Україна. Ситуація, дивіться, йде якась підготовка. Причому, да, тут дійсно якийсь іде зрив планів, відмовитися від чогось попереднього, але пошук нових можливостей. Карта про це стоїть. Можливо, десь якась зупинка в чомусь, зупинка в чомусь, відмова від своїх попередніх планів. Да? Але от колесо фортуна і вежа, знаєте, є велике бажання при втраті чогось з минулого все ж таки зробити, ну, типу, що планують, да? Планують все ж таки закінчити, да? Планують поставити крапку, довести справу до кінця. Тобто якусь е, пакость все ж таки від них очікувати ще варто. Е, що стосується України, на Україну там все стало в плані планів, це все да. Але <laughs> ситуація така, що виходить карти не тільки про Україну, да, ви так е, звернули увагу, я періодично продивляюся дно колоди, воно інколи так багато говорить, коли туди е, очі падають. Да? От, е, карти цікаві виходять про боротьбу між е, королем жезлів, е, між ієрофантом. Да? Тобто це як боротьба, боротьба за авторитет. Це як боротьба за владу, це, знаєте, боротьба за свої можливості, показати свої можливості. Ієрофант і карта світу – це не про Україну, це про е, отих сильних світу цього, да, випробовування, показати себе, наскільки ти сильний. Знаєте, це як про розподіл світу. От п'ятірка жезлів, да, це як, м- ну, коли дядьки міряються, давайте там, може, рибаки, да, хто, хто більше рибу піймав, ну, тобто по своїх інтересах. Отут та сама боротьба, показати свої, показати свої е, сили і свої можливості, типу, наскільки я крутий. Але це для світу, це не конкретно про Україну. От тут мова про що? Можливість вплинути, да, можливість, знову ж така, знову ж таки, якась маніпуляція, тобто щось таке. Давайте спитаємо, але відмова від попередніх планів, да, пошук нових можливостей. Що тепер буде робити кремлівська влада? Що тепер буде робити Кремль? Перепитаємо. Робити Кремль, що тепер буде?
Ну от, дивіться. Блін, всі-всі ті самі карти. Е, через, е, е, ну, боже, ті плани, які були в них до того, да, доведеться відмовитися через три, три старших аркана. Це якась, ну, така, знаєте, важлива подія, подія, яка дійсно на яку потрібно звернути увагу, да? Але е, намагатися відродити, будемо намагатися щось зробити заново, да? Тобто закінчити те, е, що ми втратили. Недобрі карти, карти про певну загрозу все рівно, це не про відмову від планів. Але колесо фортуни вже, дивіться, другий раз виходить, да? Це і кармічна карта в тому числі. І кармічна, тобто якісь дії до цього призвели. Але карти недобрі, щось таке планують якусь пакость, да? Що вони планують? Ну, блін, недобрі. Рицарь мечів, карта агресії, та? Тут і про обстріл може йтися. Тобто, ну, Україна, будь ласка, не ігноруймо повітряні тривоги. Причому, знову ж таки, не тільки Україна. Двійка жезлів, пошук нових можливостей, пошук нових шляхів. Так, перепрошую. Показати всім, покарати всіх, тобто вплинути на всіх, зробити голосно, щоб всі боялися. По дияволу це жахливі плани, це плани помсти, плани на руйнування, плани нанести якоїсь шкоди. Да? А по Верховному суду це, знаєте, так, щось... Ем, ну, тут про світ мова йдеться. Тут, знаєте, як, типу, ось ми вам всім покажемо. Що Україні чекати тепер? Ну, от після цього, от що Україні чекати після від Росії, що чекати? Ну, он, будь ласка, вісімка жезлів. Підготовка все ж таки якась іде. Дуже прошу, дуже прошу не ігнорувати повітряну тривогу по вісімці жезлів. Все ж таки, знаєте, це дуже активна карта про ем, ракети, да? Тобто це про обстріл одразу, коли багато, щось таке може готуватися. А взагалі, а взагалі, Е, якісь обманні дії і маніпуляції. А пам'ятаєте, зараз, друзі, пам'ятаєте, розклади крайні е, показували нам на те, що хтось є всередині України, хто може робити якісь провокації, тобто це як заслані люди, да? От люди якісь там ждуни, і як на, на них може йти певна ставка, тобто це можуть бути, до речі, і здача якихось об'єктів в тому числі, і здача якихось об'єктів, здача певної інформації, обман через якихось людей, щось, ну, недобре. Що готує тепер Росія після цього вибуху? Давайте ще раз для України. Що готує? Що готує для світу після цього вибуху? Ну от, ну от дивіться, по Україні тут сто відсотків. По-перше, знову ж таки, це і про обстріл, да? Але бачите, як через втрачені можливості щось нове, намагання відновити. Так, такі собі карти. Можливо, знову ж таки, якесь в плані жінок якась загроза йде, да? Або е, той, хто приховався, можливо, активізують якихось людей, які можуть наводити на ціль, да? Тобто людей, які можуть створити якісь провокативні ситуації в Україні, да? В тому числі. Ну, але ж тут і для світу йде загроза, ви розумієте, знову ж королева мечів, п'ятірка мечів, карта війни. Причому війни через домовленості, війни через тих, тих людей, які знаходяться там всередині. Да? Тобто намагання вплинути, намагання... Ви розумієте, це таке відчуття вседозволеності, що от як там карти виходили, да? Король жезлів, ієрофант і карта світу. Потягатися просто. Хто, хто сильніший там, да, у кого, ну, ви зрозуміли. Так вже хочеться, щоб їх так зараз гуртом, так тазом мідним так накрили, і щоб на цьому, і щоб на цьому все. Я дуже вас прошу, <clears throat> не ігноруйте повітряні тривоги.
Повтор якоїсь ситуації, карта світу в повітряних тривогах може говорити і про ем, певних жертв, певні жертви серед цивільних людей, можливо, по дітям, знову ж таки, стоїть небезпека, будь ласка, будьте дуже обережні. Ем, садочки, школи, да, там, де, ну, перебувають діти. Можливо, якісь, знову ж таки, мінування, да, можуть посилитися отакі речі в плані мінування якихось дитячих закладів. А в плані світу ще карти можуть говорити і про загрозу не тільки, ну от я питаю про Україну, да, момент загрози з повітря. А карти мені говорять, що тут не тільки про Україну, можливо і так. Але загроза з повітря є, жертви можуть бути, якісь теракти можуть бути. Для України загрози в найближчий час Верховний суд і вісім жезлів. Це, ну, повітряні тривоги, це багато повітряних тривог, і вісім жезлів – це прям, ну, про масовані якісь речі. Я вас дуже прошу, не ігноруйте повітряні тривоги. Будь ласка, будьте в безпечних місцях. Бережіть, будь ласка, себе, панство. Я дякую вам за перегляд, дякую за підписки, за коментарі. Бережіть себе і бережіть Україну.